Ви не повірите, але цей камін може ефективно обігріти вашу домівку без жодної електроенергії. І саме на даному об'єкті камін виконаний у сучасному стилі із прямою чавунною топкою, а також здійснена розводка гарячого повітря на ще дві кімнати. Зараз ми переглянемо процес його монтажу, а ви обов'язково додивіться до кінця для того, щоб дізнатися, як отримати прорахунок по вартості вашого каміна. Як завжди, розпочинаємо ми із підготовки усіх потрібних нам отворів та переходимо до встановлення теплової камери, починаючи із задньої стінки. Коли основна частина монтажу позаду, заносимо топку, підключаємо її до димоходу та до кінця зашиваємо теплову камеру. Після завершення монтажних робіт ретельно все прибираємо, обов'язково запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. А для того, щоб отримати якісну консультацію та складання кошторису по вартості вашого каміна, звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю, або ж приватні повідомлення. Всім гарного дня та мирного неба!